Дома на стадії проекту не завжди враховуються сходи. Ну, у нас ще є старі дома. От тут треба все вже з людиною, все, щоб вони були удобні сходи, щоб ступенька була ширини заданої. Ото не один раз треба вийти на другий етаж, а то кожен день декілька разів виходить. Звичайно, всім би хотілося з дуба сход, тому що воно, по-перше, за дуб більшість народу більше знає за нього. Я, допустимо, таке дерево, як ясінь, не є набагато хуже, воно, можливо, навіть однакове з ним. Ну, просто за дуб усі чули, за ясінь не знають. А потім уже я дивишся, ну, по можливостям замовника. От він хоче красиві, все, но не дозволяє фінансові. Тоді йде дерево як бук. Дуже, дуже хороше дерево, дуже міцне, але воно дешевше, і сходи виходять не багато. На вигляд вони можуть бути не хуже, ніж із дуба. Але вони дешевші набагато, як ці. То великої різниці між буком і між дубом немає. Просто є чисто відношення людей і знання людей про той матеріал. І потім, ну, де дуб, ясінь, він більш стабільний. Бук трошки якби такий більш капризний. Ну і бук більше боїться там погодних умов, якихось перепадів, влаги. Дуб такого вже не боїться. Ясінь теж він такий, не буде служити у таких умовах, як дуб. Але хата, вдом, всередині, там вже немає ні дощу, ні якогось не таких умов. В основному сходи покриваються поліуретановими покриттями. Вони міцні, ну і вони відносно екологічні. Вони коли висохнуть, там вредний самий розчинник. Якщо розчинник вийде, вони вже не є дуже вредні. Но на сьогоднішній день дуже поширення отримало масло. То, звичайно, саме екологічне, тому що воно з природних матеріалів. Що краще? Ну, звичайно, масло краще. Повністю зберігає структуру дерева, повністю. Воно нічого не міняє, не покращує, не ухудшає. А от уже поліуретанові там, то не, вони можуть трошки скрити недостатки дерева.